Доброго дня! Хочу показати по поводу ромашки, вже пора її ділити. І ось викопала гарний кущ, розділила його на такі звенья, які вже повноцінні кущики, мають гарну молоду корневу і гарно наросли новий листовий такий апарат, і будуть на ту весну гарно цвісти. Треба убрати, для того, щоб розділити кущик, треба убрати оцей старий квітонос, який, ну, квітла стовбур, де була квіточка. Ну, просто це зробити дуже просто. Взяти і його просто відломити і відокремити. Оце буде гарний посадковий матеріал, не дивлячись на те, що він маленький, до весни, ще восени, і восени він наросте, і весною наросте. В лунку, де ми садимо, ми додаємо в нітрамофоску, і буде це підживлення і для корня, і для листового, і для квітування. І на ту весну відсюди буде 2-3 квіточки з цієї діляночки. А оцей такий стовбур, він не потрібен, його треба прибрати, він старий, він заважає. Оці малесенькі такі, вони теж пригодні. Ну, вони просто менші, вони будуть так на дорощування, але з них теж буде квіточка. І ось такі діляночки продаємо, відправляємо вже на почту і торгуємо також на базарі. Хто хоче свою ромашечку, діліть, не бойтесь, не треба, щоб вона росла у вас декілька років на одному місці. Ромашку треба ділити через год, ну, край два, а так вона у вас пропаде і ви її не знайдете. Яка б вона у вас гарна, пишна і велика, і крупна не була, її у вас не буде зовсім, якщо ви не будете отак викапувати кущ і от таким образом хамським, буквально руками. От оце вже велика поділка. Тут два рожка має взяти і просто розділити. Вона ділиться самостійно, тільки трошки їй треба допомогти. Ще раз. Ромашечка, яка вже квітне вересень місяць, а вона квітне полонез, яку всі питали, і я вам показувала її влітку. В вересні місяці ось вона вже квітне така не дуже висока, але ну, ми її не кормили, аби її підкормити і дати багато води. У нас була дуже спека і засуха.
То були б квіти вищі і більші самі суцвіття, але все одно вона квітне, вона класна, двохрядна. Влітку вона має три ряди, а ось на осінь вона має, ну так, 2-3 ряди вона має. Квіти ріжемо, продаємо, робимо коробочки, робимо композиції. Вже повикапували ми також, копаємо кущики. Має ось такі кущики, також їх треба розділити. Одною рукою не дуже вдобно. Ну, ось отак ділимо і отак садимо. Густо не треба і не треба великими ділянками. Вона потім наросте і вона заважає одна одній. І виходить, ну, не дуже гарно, їй тісно, вона потім підгниває, різні бактерії нападають на неї, треба буде лікувати. Я думаю, що вам того не потрібно. А от якщо такий густий кущ не поділити декілька років, то вона пропаде, буде дуже-дуже дрібна, дуже низька і, ну, зовсім-зовсім погана. От оце все наросло за один год, за один рік. Тою весною ми її садимо, ми пересаджуємо свою ромашку кожної осені. Там дуже рідко якусь не вспіваємо, то можемо якусь навесні пересадити. А так садимо. Даже от якщо майже тут немає коріння, вона прийметься все одно і дасть росточок і буде рости дуже-дуже гарно. Вже пакуємо посилочки, відправляємо, кому треба, пишіть, дам консультацію і замовляйте, якщо вам потрібно. Всього доброго, бувайте!